Привіт, гості мого каналу і підписники. Зібрав я нарешті столик кухонний. Взамін ось цьому. Цей вже прослужив мені більше п'ятнадцяти років, можливо сімнадцять, не пам'ятаю точно. Був зроблений на швидкоруч, оскільки тоді в мене було новосілля перед Новим роком. І був потрібен стіл. Отак, з чого було, з того склепав. Ну, сімнадцять років, п'ятнадцять так точно він відслужив. Погане таке фарбування, плямистий. Тут он посередині трошки погано склеєно було, помітно. Піде на реставрацію. Стільницю перероблю, низ залишиться. Крісла такі були в мене. Підтон їх і робив цей новий стіл. Стільниця, такий, як і сам стіл, з береста. Такий от результат получився. Як на мене, то досить непогано. Класика. Розміри стола сімдесят один на метр двадцять п'ять. Висота вісімдесят, по-моєму. Стіл не без дефектів. Є маленькі такі погрішності підшпакльовані. Але це на якість життя не впливає. Головне, щоб на столі було. Кумисько, приходь, обкатаємо. Якщо ти дивишся це відео. Як не дивишся, то не приходь. <laughs> І ось так він стоїть на місці. Чекає гостей. А точніше, дружину з роботи, щоб накрила стіл. Ха-ха-ха. А може я накрию. Пишіть в коментарях, як вам взагалі такий варіант. Який стіл кращий, цей чи отой. Дякую за увагу.